Привіт, Єво! Вітаю тебе зі святом Миколая. Я, святий Миколай, приніс тобі це особливе вітання. Я прилетів до тебе на своїх санях, щоб розповісти, як уважно стежив за тобою цілий рік. Бачив, як ти росла, навчалася новому і ставала ще кращою. Ти така розумна, старанна і добра дівчинка. Мені особливо приємно було спостерігати, як ти допомагаєш своїм рідним, як ділишся іграшками та як щиро посміхаєшся. Пам'ятаю твої гарні вчинки і твою готовність підтримати тих, хто цього потребує. Завжди залишайся такою світлою, чуйною та веселою. Бажаю тобі міцного здоров'я, багато радості, здійснення усіх твоїх найзаповітніших мрій і щоб кожен твій день був наповнений дивом та добрими подіями. Нехай у твоєму житті завжди буде місце для щастя, дружби та нових відкриттів. Пам'ятай, що добро завжди повертається сторицею, тож продовжуй сіяти навколо себе світло і тепло. Я завжди поруч, хоча ти мене й не бачиш, і завжди радію твоїм успіхам. Нехай цей рік принесе тобі ще більше приємних сюрпризів. Зі святом, люба Єво, твій святий Миколай.